Інженери розробили робота, здатного піднімати та переміщувати одну краплю рідини, що може мати кілька застосувань у роботі з біологічними рідинами в лабораторіях, особливо в тих, де зразки тестуються на ознаки заразних хвороб. Захвати робота виготовлені з м'яких і гнучких щипців, кожен з яких має розмір і форму пальця. Вони можуть піднімати краплі розміром всього 2 мм в діаметрі. Щипці покриті шаром, що відштовхує все, забезпечуючи можливість утримувати краплю рідини без прилипання до неї. Щипці можуть бути корисними для безпечного поводження з біологічними рідинами, наприклад, з кров'ю або слиною в лабораторіях, де зразки тестуються на ознаки COVID-19, грипу або інших заразних хвороб. Інфекційні рідини є великою проблемою, і роботи можуть діяти як своєрідний захисний щит. Однак щипці все ще знаходяться на стадії тестування і ще не готові до використання в реальних умовах. Хоча вони ще на стадії тестування, їх можна виготовити з недорогих матеріалів, таких як двостороння клейка стрічка. Пристрій поєднує дві існуючі технології – м'яку робототехніку та матеріалознавство. Інженери, які працюють над цим, зараз співпрацюють з мікробіологами та вірусологами над новими пристроями, які можуть покладатися на ці нові щипці.